Вже третє підряд відео на нашому YouTube каналі – це про зарядні станції. Ми оперативно їх тестуємо і знімаємо ці відео для того, щоб ви могли вибрати для себе підходящу модель перед початком зими. Цього разу ми маємо на огляді гіперстанцію, я не побоюсь цього сказати, оскільки потужність цієї моделі складає три і шість кіловати, що дає змогу задовольнити всі потреби навіть самого вибагливого покупця. І це модель OUKITEL B P дві тисячі PRO. Сідайте позручніше, а ми починаємо. Оскільки ми являємося дистриб'ютором OUKITEL в Україні, виробник люб'язно нам надав дану зарядну станцію ще до її офіційного анонсу. І в нас було достатньо часу, щоб її протестувати і в хвіст, і в гриву. Тому, повірте, нам є що про неї сказати. По класиці почнемо з вихідної потужності зарядної станції, оскільки це один з найважливіших показників в зарядній станції. І тут, як я казав перед цим, це три тисячі шістсот ват номінальної роботи. Тобто це та, та потужність, за якою станція може постійно працювати. А в піках станція може видавати сім і два кіловати. Тобто для розуміння це такі ж самі характеристики, як в зарядної станції EcoFlow Delta Pro. Тобто це велика, потужна професійна станція. В реальних умовах це означає, що ви взагалі не переживаєте про те, чи витримає станція, якщо ви підключите якийсь прилад, чи ні. Бо в дев'яносто дев'яти і дев'яти відсотках станція без проблем переварить потужність прилада, який ви до неї підключите. Почнемо з базових речей, які можна знайти вдома. Пилосос. Тобто вмикаємо його на максимум і бачимо, що він бере від станції свої максимальні тисячу чотириста ват і працює взагалі без проблем. В такому режимі станція буде працювати сімдесят шість хвилин при заряді на дев'яносто відсотків. Далі пральна машина. Коли відбувається процес нагріву води, то потужність досягала один і три кіловати. А в режимі полоскання або в режимі віджиму, то взагалі двісті ват всього навантаження. Далі цікавіше. Такий великий запас потужності дозволяє підключати відразу багато серйозних приладів. Ну, наприклад, візьмемо електрогриль з потужністю дві тисячі чотириста ват і кавову машину і спробуємо скористуватись ними одночасно. Тобто бачимо, що гриль почав набирати температуру і споживає свій максимум дві тисячі чотириста. Починаємо процес приготування кави. І по самій станції бачимо, що навантаження зовсім не маленьке. При цьому саме головне, що кожен прилад працює в звичайному для себе ритмі, тобто немає ніяких обмежень. Таймер відображає, що з цим навантаженням запасу батарей, тобто її ємності дві тисячі сорок вісім ват на годину, вистачить всього на тридцять вісім хвилин. Це небагато, скажете ви, але й каву тридцять вісім хвилин ну, ніхто не буде робити, вона максимум готується хвилин п'ять. В результаті на приготування вечері кави пішло сорок два відсотки запасу, тобто це майже половина. Але при Ємність ще поговоримо трішки пізніше, тому не перемикайтесь. Спробувавши підключити одночасно скважинний насос на один і три кіловати і бойлер на три кіловати, виявилось наступне. Станція почала заживляти кожен пристрій на його повну потужність, тобто в сумі на чотири і один кіловати, тобто практично чотири і три. І цю потужність вона тримала близько тридцяти секунд. Після цього спрацював захист і розетки відключились. Це і є ті короткочасні скачки потужності до сім і дві кіловат, про які ми згадували на початку відео. Дана функція потрібна саме тим пристроям, які при старті використовують багато енергії. В ролі таких виступати можуть холодильники, кондиціонери чи будь-які інші потужні компресори. Важливий момент в тому, що цей тридцятисекундний термін в перевантаженні станція буде тримати в межах чотири тисячі сто ват. Якщо ж споживання буде вище, то цей час скорочується до однієї-двох секунд. На прикладі двохкіловатного будівельного фену та бойлера в моменті було взагалі чотири і сім кіловати, після цього спрацював захист. Добре, з цим розібрались. А чи можемо ми взагалі підключити більш потужніші прилади за її номінал, щоб вони постійно працювали і станція не вимикалася? Так, можемо, оскільки в ній є так званий режим X-Boost, а простими словами технологія пониження вольтажу. Щоб включити цей режим, ми затискаємо кнопку включення розеток двісті двадцять на декілька секунд і бачимо, що на табло з'явилась відповідна іконка. І тепер переходимо до тестів. Той же самий сценарій: бойлер три кіловати плюс насос один і три кіловати. Зараз все працює без проблем і станція не вимикається. Вона тримає свій пік близько три тисячі шістсот ват, але понизила вихідний вольтаж з двохсот двадцяти до двохсот десяти. Хоча мультиметр показує двісті три вольти, тут можна врахувати як похибку в сім вольт. Якщо ж ми все-таки додатково накидаємо ще фен, вольтаж у нас просідає сильніше до ста дев'яноста двох. При цьому станція продовжує віддавати свій максимум і не вимикається, хоча сумарно до неї підключено потужності на чотири і сім кіловати. Звісно, що це підійде не для всієї техніки і багато де потрібно саме постійні двісті двадцять вольт, але для нагрівальної техніки це робочий варіант. Вона буде працювати, виконувати своє завдання, просто сам процес відбуватиметься трошки довше. З інвертором зарядної станції ми розібралися, а тепер переходимо до акумуляторів, оскільки це серце зарядної станції. І тут у нас стоять літій залізофосфатні акумулятори. І як я й кажу завжди, що на сьогоднішній день це золотий стандарт, оскільки в першу чергу в них гарна безпека, і друге це великий ресурс в порівнянні з звичайними літіонними. Єдине таке невелике нарікання, те, що тут ємність дві тисячі сорок вісім ват. І хтось скаже, що це мало, а хтось скаже, що це багато. Просто чому це нарікання? Оскільки сьогодні ми порівнюємо її з Delta Pro, в якої ємність три тисячі шістсот ват.
Але можна подивитися на це трішки з іншої сторони, що багато кому не потрібна така велика ємність, як в Delta Pro. І в такому форм-факторі ви отримуєте відносно, невел-, відносно велику ємність, е, гарну потужність і саме головне, що не такі великі розміри, особливо якщо ви станцію використовуєте не в приватному будинку, а в квартирі. Але головне те, що ви до цієї станції завжди в майбутньому можете докупити і підключити додаткові батареї. І на секундочку до неї можна підключити сім додаткових батарей, і загальна ємність вашої станції буде складати шістнадцять кіловат. Такого навіть немає в Delta Pro. І щоб не розтягувати це відео, рекомендую вам подивитися за посиланням нижче огляд попередньої станції. Там ми детально розповіли, як підключати додаткові акумулятори, як це все відбувається, які механізми заряду, розряду тощо. Там ви знайдете всі відповіді на всі питання стосовно саме додаткових батарей. Рухаємось далі. Переходимо до не менш важливої характеристики – це швидкість зарядки станції і методи її зарядки. Від мережі станція вміє отримувати на вхід дві тисячі двісті ват, що дозволяє зарядити її від нуля до дев'яноста дев'яти відсотків за одну годину. Це дуже гарний показник, враховуючи те, які нестабільні відключення в нас бувають. І якщо говорити про зарядку від нуля до повних ста відсотків, то тут показники відрізняються, і зарядка вже займе близько сімдесяти п'яти хвилин. В наших тестах було видно, що до дев'яноста восьми — дев'яноста дев'яти відсотків потужність заряду надходила максимальна, тобто дві тисячі двісті ват. Потім опускається до восьмисот ват. Це потрібно для того, щоб дозарядити повільним струмом саму станцію і продовжити життя комірок, щоб вони не так сильно деградували. Єдиний недолік, який вдалося відловити, інколи станція не може зарядитись на сто відсотків, тобто те, що ми бачимо на самому дисплеї. При значеннях дев'яносто сім — дев'яносто дев'ять відсотків починає циклічно відключати заряджання і вмикати його знову. Розв'язати цю проблему допомагає повне відключення станції, від'єднання кабелю зарядки і через хвилину під'єднати його назад. Якщо періодично робити повний цикл розрядки і зарядки, то проблема зустрічатися буде рідше або взагалі не зустрічатись. Якщо у вас вдома слабка мережа або ви використовуєте генератор для зарядки самої станції, тоді можна перемкнути станцію на повільний режим зарядки. Для цього поруч із вхідними портами є перемикач. В режимі повільної зарядки споживання буде в межах семисот — восьмисот ват. Штатний порт ікс ті шістдесят підтримує зарядку від сонячних панелей загальною потужністю аж до тисячі ват в діапазоні напруги дванадцять — ста двадцяти вольт та струмом до п'ятнадцяти ампер. Досить солідна потужність, насправді, яка протягом сонячного дня при відключеннях може заживити базовий набір домашніх приладів або заряджати станцію для того, щоб використовувати її пізніше.
В нас під рукою були панелі загальною потужністю двісті двадцять ват всього. Але також ми спробували ще зімітувати зарядку станції за допомогою лабораторного блоку живлення. Але його максимум всього був сімсот ват. Тобто повірити в те, що тут дійсно один кіловат на вхід, можна без сумніву. Для більш ефективного використання сонячних панелей разом з зарядною станцією і економії підтримується підключення мікроінвертора. Це дозволяє підмішувати потужності сонячних панелей до мережі оселі. Таким чином можна заощаджувати на рахунках на, за електроенергію і, можливо, налаштувати різні сценарії використання, де також буде брати участь в процесі сама зарядна станція. І напишіть в коментарях, якщо вам дійсно цікава ця тема, ми підготуємо окреме відео. При одночасній зарядці станції від мережі двісті двадцять і сонячних панелей ми можемо отримати загальну потужність дві тисячі чотириста ват. В такому сценарії вона зарядиться до ста відсотків менш ніж за одну годину. І доступна зарядка від автомобільного прикурювача, благо в комплекті є додатковий кабель для цього, і швидкість заряду буде залежати від автомобільного генератора та обладнання, але в середньому вона буде складати близько ста ват. Тепер поговоримо про додаткові можливості, які з'явилися саме в Pro-версії в порівнянні з попереднім поколінням. В першу чергу це додали Wi-Fi і Bluetooth модуль для того, щоб ми могли керувати станцією дистанційно. Насправді цей функціонал був доступний на останніх ревізіях станції бі пі дві тисячі, але офіційно в релізі так і не був, оскільки, грубо кажучи, виробник обкатував цей функціонал перед випуском нової серії. Використовується тут універсальний додаток під назвою WanderFree. На момент запису відео функціонал досить обмежений і насправді глючний. Ми можемо віддалено вмикати і вимикати розетки або інші порти, бачити, яка зараз йде витрата потужності чи зарядка, температурні показники і стан заряду. В детальних налаштуваннях можна перемикнути частоту роботи розеток від п'ятдесяти до шістдесяти герц, змінити вихідний вольтаж, обмежити заряд і увімкнути X-Boost режим, про який ми говорили раніше. На сьогоднішній день сам застосунок працює, м'яко кажучи, нестабільно, тобто він або зависає, або не швидко оновлює інформацію про змін стану е, розетки, наприклад, або зарядку самої станції. Іноді станція може відвалитися, потрібно робити новий реконект. Маю надію, що в майбутньому вийдуть оновлення, де, де це все пофіксять. На сьогоднішній день можна сказати, що ця функція є, але користуватися нею, м'яко кажучи, незручно. Тому це як резервний метод управління зарядною станцією окей, як на постійній основі все ж таки ні. Звісно, що тут є режим Д Б Ж або байпас, тобто коли станція заряджена на сто відсотків і підключена до мережі двісті двадцять, вона транзитом віддає електроенергію до тих гаджетів, які до неї підключені. Наприклад, той же самий комп'ютер. Е- Відповідно, швидкість перемикання тут настільки маленька, що під час виникнення світлу все буде працювати, не вимикається. Єдине, нагадую, що в режимі безперебійника станція працює з обмеженням по потужності. І тут потужність буде дві тисячі ват, а не три тисячі шістсот, яку може видавати станція під час звичайної роботи. Але тим не менше, дві тисячі ват на безперебійну роботу – це мало, м'яко кажучи, не маленький показник, бо в попередніх станціях і в багатьох інших виробників цей показник значно менший. Єдине що рекомендація, як я й казав раніше, що якщо ви постійно станцію залишаєте в розетки двісті двадцять як безперебійник, то раджу в першу чергу це використовувати якийсь захист на заряд, щоб під час включення світла не було ніяких стрибків напруги. І друге, це те, що раз на тиждень станцію відключати від розетки, щоб вона повністю розрядилась і повністю зарядилась, щоб вона правильно збалансувалася і правильно відображала ступінь заряду. В передостанньому блоці поговоримо про охолодження станції, і з такою потужністю тут повинні були сто відсотків щось змінити, і вони це змінили, оскільки попередня ревізія бі пі дві тисячі, вона не була тихенькою, м'яко кажучи, і працювала з точки зору охолодження досить спірно. Тут же все змінили, тобто змінили принцип охолодження. Як ви бачите, прокачали радіатори, вони в нас масивні. Є чотири великих кулера, і саме головне, що вони нічим зайвим не закриті. Тобто гарно повітря входить і, відповідно, виходить через саму станцію, тобто вона гарно охолоджується. І, відповідно, через це станція тиха. Це саме головне, оскільки якщо станція знаходиться поруч десь біля місця роботи вашого або місця відпочинку, це дуже важливий критерій. Хочу підмітити те, що кулери у нас так само включаються, як і в OUKITEL пі дві тисячі один плюс відразу після включення розеток, але вони працюють тут дуже тихенько, і ви навіть цього можете навіть не почути або не побачити, якщо б ви не почули цю інформацію зараз. Тому в цьому плані тут зараз в мене ніяких нарікань немає, вони гарно попрацювали над цим, і я надіюсь, в майбутньому це змінювати не будуть. Ну і останнє — це концепція самої зарядної станції, її зовнішній вигляд, він в цьому плані ніяк не змінився. Тобто на лицевій панелі з верхній частині в нас знаходиться дисплей, на якому відображається вся основна інформація. Лівіше кнопка живлення і кнопка перезавантаження Wi-Fi або Bluetooth за допомогою медіатора, який йде в нас в комплекті. Чотири розетки двісті двадцять і, що дуже зручно, є п'ята розетка з іншої сторони. Якщо ви хочете підключити саму зарядну станцію до квартири або до якогось іншого гаджета, завжди зручно мати ще додатковий порт збоку. Є також ю ес бі роз'єми, Type-C роз'єми, з, до речі, з потужністю сто ват, що в свою чергу дає можливість заживити той же самий ноутбук, наприклад.
І, звісно, що є ді сі конектори для того, щоб заживлювати Wi-Fi роутер, лед панелі, є стандартний автомобільний прикурювач і роз'єм двадцять чотири вольти, який часто використовують або для підключення мікроінвертора, про, знову, про який ми говорили раніше, або для заживлювання автобудинку. І з іншої сторони в нас знаходяться роз'єми для зарядки самої станції і, відповідно, для підключення сонячних панелей. Ну і останнє — це те, що в верхній частині у нас зберігся бардачок, в якому у нас знаходяться комплектні кабелі для зарядки самої станції. Він тут такий же самий напівавтоматичний, не такий, як в пе дві тисячі один, де потрібно нігтями його відкривати, а ви просто нажимаєте, він піднімається і відкривається. Тобто все досить просто. Підводячи висновок, можу сказати те, що це гарне продовження лінійки зарядних станцій виробника OUKITEL, і ви завжди можете вибрати для себе, чи вам потрібна звичайна версія бі пе дві тисячі, чи більш потужніша Pro-версія з додатковим функціоналом, про який ми говорили сьогодні. Як завжди, придбати станцію ви зможете за посиланням під відео. Якщо виникають у вас якісь питання, ми чекаємо вас в коментарях. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Далі ще буде більше цікавих і корисних відео. До зустрічі!